Хочеш стати йога-інструктором, професіоналом і затребуваним? Це професія, яка дозволяє працювати як наживо, так і онлайн. Це та професія, яка невпинно стимулює бути здоровим, тримати себе у відмінній фізичній формі і розвиватися. Я пропоную пройти мої курси, які я розробляв, вдосконалював і відшліфовував останні 10 років. Курси справді без води. Вони продумані так, щоб ви за мінімальний проміжок часу отримали справді грандіозний результат. Модульна система дозволяє проходити навчання як наживо, так і в онлайні без втрати якості. Методика не про банальну практику, якою переповнений ринок його послуг, а те найбільш затребуване і ефективне для сучасної людини. І, звісно, найбільш визнана міжнародна.